Вітаю з підсумковим оглядом подій, які сталися за останній тиждень на Хмельницькій атомній електростанції та в енергетичній сфері, Сергій Лінчук. Сьогодні серед головного: Верховна Рада підтримала рішення щодо закупівлі обладнання для добудови енергоблоків на ХАЕС. Компанія Westinghouse підтвердила, що реактори, які планується встановити на енергоблоках ХАЕС, зможуть працювати на американському паливі. Три спортивні об'єкти Хмельницької АЕС долучились до проєкту «Ветеранський спорт». Нетішинські атомники надали черговий пакет допомоги Силам оборони України. Вихованці КДЮСШ взяли участь у чемпіонаті України з легкої атлетики у Львові. Про це та інше у продовженні випуску. Верховна Рада підтримала рішення щодо закупівлі обладнання АЕС «Белене» для добудови енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС. 11 лютого у парламенті було прийнято рішення, згідно з яким Україна зможе придбати обладнання болгарської АЕС «Белене» для добудови двох блоків Хмельницької АЕС. За це проголосували 269 народних депутатів. Закон встановлює правові засади та надає дозвіл для придбання окремо визначеного обладнання, необхідного для майбутнього будівництва енергоблоків номер 3 та номер 4 Хмельницької атомної електростанції. Компанія «Енергоатом» вітає стратегічне рішення народних депутатів України, яке посилить енергетичну незалежність та безпеку країни, сприяючи подальшому розвитку атомної енергетики та зміцненню національної енергосистеми. Компанія Westinghouse офіційно підтвердила, що болгарські реактори, які планується встановити на енергоблоках номер 3 та номер 4 Хмельницької АЕС, зможуть працювати на американському паливі. Керуючий директор Westinghouse Electric Company Sweden Азіз Дах в офіційному листі до НАЕК наголосив, що у разі встановлення обладнання болгарської АЕС «Белене» компанія зможе вчасно надати сумісну конструкцію тепловидільних збірок для перших та наступних циклів ХАЕС-3, ХАЕС-4. З огляду на часові графіки реалізації проєкту ядерного палива ми рекомендуємо розпочати обговорення технічних деталей та визначити обсяг робіт з експертизи реалізації проєкту палива вже найближчим часом, йдеться у листі. Перша черга модульних будиночків, які надійшли від уряду Швеції, заселена на 100%. На даний час у модульному містечку проживає 50 дорослих та троє дітей, для яких створено відповідні умови та споруджено укриття. Це атомники Запорізької АЕС та їхні родини, що були вимушені покинути рідне місто через російську окупацію і тепер працюють на майданчику Хмельницької АЕС. Наразі тривають роботи над збіркою ще двох корпусів тимчасового житла. Керівник «Енергоатому» Петро Котін наголосив, що для компанії важливо не лише зберегти кваліфікований персонал ЗАЕС, а й забезпечити їх гідними умовами проживання. Їхні знання та професійний досвід є надзвичайно важливими для майбутньої добудови та будівництва нових енергетичних потужностей на майданчику ХАЕС.
Три спортивні об'єкти Хмельницької АЕС долучились до проєкту «Ветеранський спорт». Мова йде про басейн, стадіон та спортивний комплекс, який обслуговує управління соціальних об'єктів. У межах державного проєкту ветерани можуть отримати від держави кошти, які можна використати для купівлі абонементу у спортивний зал, оплату індивідуальних занять з тренером тощо. Щоб допомогти ветеранам швидше знаходити такі заклади, а спортклубам стати помітними для учасників програми, Мінветеранів розробило спеціальний логотип «Тут є ветеранський спорт». Цей знак підтверджує, що заклад відповідає умовам програми та приймає оплату через Дія-картку. Адаптація ветеранів до цивільного життя, зокрема через спорт, і надалі залишається одним із пріоритетів Хмельницької атомної електростанції та компанії «Енергоатом». На Хмельницькій АЕС нагородили переможців та фіналістів всеукраїнського творчого проєкту «Все буде Україна». Цьогоріч конкурс, започаткований з ініціативи АТ НАЕК «Енергоатом», зібрав понад 400 робіт з різних регіонів України та з-за кордону. До участі у творчому заході долучились не тільки діти, а й дорослі, які представили свої роботи у категоріях аматори та професіонали. Загалом від Хмельницької АЕС було відзначено 35 призерів та фіналістів, яких було нагороджено грамотами та цінними подарунками від «Енергоатому». Проєкт «Все буде Україна» дозволяє учасникам проявити творчі здібності, а також продемонструвати патріотичну позицію та любов до своєї країни. Працівники Хмельницької АЕС продовжують свою підтримку Сил оборони України. Завдяки зусиллям колективу ХАЕС на потреби захисників перераховано вже понад 400 мільйонів гривень. У співпраці з волонтерами атомники забезпечують придбання та передачу необхідного для захисників обладнання. За останній період для військових було придбано 2 квадроцикли, 10 квадрокоптерів, комплектуючі до FPV-дронів, прилади нічного бачення, засоби зв'язку, РЕБ, супутникові модеми Starlink, прожектор, зарядні станції, запчастини, інструменти, оргтехніку, обігрівачі та військове спорядження на загальну суму у понад 4 мільйони гривень. Продовжуємо наближати нашу перемогу. І до новин спорту. Легкоатлети Нетішинської КДЮСШ взяли участь у чемпіонаті України серед юнаків та дівчат, який відбувся у Львові. Олександр Василінчук став бронзовим призером змагань у бігу на 400 метрів, встановивши свій особистий рекорд. Вихованці відділення також продемонстрували високі результати у бігу на 200 метрів та у забігах на 60 метрів з бар'єрами. Ще двоє спортсменів у складі збірної Хмельницької області вибороли п'яте місце в естафеті, успішно подолавши два останні етапи. За словами тренера-викладача Олександра Краснова, цей чемпіонат один із найважливіших для подальших стартів. Участь у ньому взяли усі найсильніші легкоатлети України. Це був огляд головних тижневих подій на Хмельницькій АЕС та в енергетичній сфері. Більше інформації дивіться та читайте на офіційних сторінках Хмельницької атомної електростанції у соціальних мережах. З побажаннями гарного дня я прощаюся з вами. Тримаємо стрій, разом працюємо для перемоги. Слава Україні!